Бархани немов у пустелі, кришталево чиста лазурова вода, як на кращих пляжах екзотичних курортів. Усім фотоблогерам шлях сюди, сотні кадрів за пару годин та незабутні враження вам гарантовані. І це Дніпровські Мальдіви. Піщаний кар'єр у Вільногірську – ще одне місце для повноцінного відпочинку в центрі промислової зони. Всього в декілька кілометрів до будинку, який продається за $4500 в селі Полівське. Невеличке поселення знаходиться в Верхівцівській міській територіальній громаді Кам'янського району Дніпропетровської області. Село розташоване від центру громади міста Верхівцеве до 20 хвилин на машині, до районного центру Кам'янська близько години, а подорож до Дніпра займе біля 1,5 години машиною. Поговоримо більш детально про будинок, який розташований по вулиці Українська, 26. Земельна ділянка 50 соток, має кадастровий номер, що є перевагою для швидкого переоформлення документів на нового власника. Будинок одноповерховий, середнього розміру 70 метрів квадратних, стіни шлакоблок, тип покрівлі шифер. Будинок має житловий стан з умовами, а саме санузел в домі. Потрібно навести деякий лад та косметичний ремонт. Власник готовий розглянути продаж під виплату. В будинку залишаються меблі та техніка, пральна машина, газова піч з балоном, нещодавно куплені батареї, пластикові вікна, своя свердловина з водяним насосом. В будинок також проведений інтернет. Ще одна перевага будинку – це комбіноване опалення, пічне та електрокотел, які підключали під пільговий тариф на опалення в період з жовтня по травень. На ділянці також розташована літня кухня та сарай. Село, в якому розташований будинок, є магазин, ферма та будинок культури, який розташований в історичній будівлі села, а саме садиба Олександра Поля, археолога, громадського діяча, підприємця, краєзнавця. Селище Полівське назване в честь цього роду. Наразі садиба занедбана, але дух епохи відчувається. Цей пам'ятник архітектури може бути магнітом для майбутніх екотуристів та тих, хто любить історію рідного краю. Об'єднана міська громада має Viber та Telegram-чати, так звана опція «Громада у вашому смартфоні». Також для більшого детального ознайомлення з громадою залишаю під відео офіційний сайт групи оголошень громади. Центр громади має залізничну станцію, яка має добре сполучення з багатьма містами України. Відстань від самого будинку до залізничного вокзалу 12 кілометрів, яку теоретично можна подолати пішки від 2,5 до 3 годин. Ближче до села, за 7 кілометрів від розташування будинку, є залізничний пункт Гранове. На цьому пункті зупиняються приміські потяги Дніпро-П'ятихат. Приблизний графік надаю для прикладу. Графік Пересування прошу завжди уточнювати з Укрзалізницею. На мою думку, це гарний варіант для ВПО, яким вже немає куди повертатися, та на цьому місці ви зможете почати будувати своє нове життя. Нагадую, що я не є власником житла. Звертайтесь до продавця за посиланням на OLX в описі відео. Будинок продається, допоки посилання активне. Залишайте свої коментарі щодо локацій, які ви розглядаєте для вашого будинку мрії. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві знахідки будинків по всій Україні.